Перевтілення – це фітнес-програма, яка передбачає тотальну трансформацію тіла. Триває програма цілий рік. Кожного місяця учасниця оновлює абонемент і продовжує перевтілення. Така собі підписка на тривале перевтілення. Тренування проходять 3 рази в тиждень у прямому ефірі в Інстаграмі на закритій онлайн-спільноті. Якщо ви не встигаєте, тренування зберігається і ви можете виконати в будь-який час. Кожну вправу я озвучую, показую правильну техніку виконання, наголошую на основних помилках, яких можна припуститись. Я проходжу все тренування разом з вами, тому у вас є наочний приклад правильної техніки і правильного темпу тренування. Перевтілення не може проходити без потрібного харчування. Програма включає заняття із здорового харчування, де ми з вами навчимося рахувати калорійність свою, баланс білків, жирів і вуглеводів. Ви навчитесь складати раціон самостійно, поєднуючи правильно продукти. Модифікуєте свій раціон під свої цілі, а бонусом отримаєте смачні і збалансовані варіанти щоденного харчування, які посилять ефект від тренувань. Під час перевтілення підтримка необхідна. Тому, проходячи весь процес разом з вами пліч-опліч, я знаю, де вас потрібно підтримати і де вас потрібно підштовхнути. З вами тренується вся команда із різних куточків світу. Це дуже об'єднує і мотивує викладатись наповну. У чаті перевтілення немає незручних питань. Все, що вас цікавить, ви можете задати і отримати відповідь. Я гарантую, що ви отримаєте результат, якщо цього забажаєте. На це піде певний час, але той результат, який ви отримаєте, змінить ваше життя кардинально.